Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 21 місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 24 жовтня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 295 510 особин за добу – 810 і поранено 886 530 песиголовців за добу – 2430 танків – 5105 одиниць за добу – 12 бойових броньованих машин – 9669 одиниць за добу – 16 артилерійських систем – 7081 одиниця за добу – 24 реактивних систем залпового вогню – 828 одиниць за добу – 3 засобів протиповітряної оборони – 552 одиниці за добу, 1 літаків – 320 одиниць, гелікоптерів – 324 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня – 5363 одиниці за добу, 18 крилатих ракет – 1537 одиниць за добу, 1 кораблів катерів – 20 одиниць, підводних човнів – 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн – 9447 одиниць за добу, 28, спеціальної техніки – 1006 одиниць за добу, 8. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!